Так, доброго дня. Ще знайшов цікавий басейн, невеличкий, але дуже красиво те, що відкривається звідсіля чудова панорама на гори. Дуже красиві ялиночки тут поруч буквально насаджені. Сосна ось там бачимо, модрина. Ну, ось там, власне, той будиночок пана Михайла. Так що рекомендую. Я, в принципі, його знаю і трішки купався в цьому басейні. Кажу, подобається мені як художнику те, що тут красива панорама. А ось там вдалині відкривається гора Тростян. Я підпишу деякі дані координати, так що маємо на увазі.